На Вінниччині підпільний горілчаний заводик працював на закинутій страусиній фермі неподалік міста Гайсин.
Ми бачимо, що етикетка приклеєна з грубим порушенням технологічного процесу, тобто ми її легенько відриваємо, перериваємо, нерівномірно наклеєна. Що касається акцизної марки, голограма не чітко відображена, тобто вона повинна бути чіткість. Виробник по етикетці бачимо один, акцизна марка видно одного регіону, акцизна марка видно по серії номеру другого регіону. Тобто тут вже все наяву.
Нелегальне виробництво розташувалося на території недіючого сільгоспкомплексу. Саме тут у кількох приміщеннях народні умільці розгорнули активну діяльність із змішування і розливу алкогольного сурогату. На підпільне підприємство податківці натрапили, коли неподалік села Гранів затримали мікроавтобус, який щойно вивіз партію продукції – 150 ящиків горілки. Під час рейду на ферму оперативники вилучили комплект обладнання для повного циклу виготовлення оковитої.
12 бочок ємкістю по 220 літрів, також близько 2000 марок акцизного збору з ознаками підробки, 5 ящиків по 5000 пробок з закрутку. Що у нас там ще? 680 ящиків самих бутилок, готових вже з наклеєними етикетками.
Тут же податківці виявили 2000 марок акцизного податку з явними ознаками підробки. Їх наклеювали на пляшки вручну з допомогою клею олівця. Готова продукція пакувалася у картонні ящики та обтягувалася розігрітою за допомогою звичайного фену для сушіння волосся плівкою. За попередньою інформацією, фальсифікат реалізовувався в інших регіонах країни через мережу дрібних торгівельних закладів та приватних продавців. Загальна сума вилучених товарно-матеріальних цінностей склала більше 300 тисяч гривень. В діях зловмисників вбачаються ознаки складу злочинів, передбачених статтею 204 та статтею 216 Кримінального кодексу України. На сьогодні вживаються заходи щодо встановлення осіб, причетних до виготовлення небезпечного фальсифікату. Тетяна Соловей, новини, телеканал «СМАРТ».